Ніч. Штат Індіана, місто Кроуфордсвілл, міст через Шугар Крік. На узбіччі зупиняється машина. Жінка думає, що на перилах висить збитий олень. Під'їжджає ближче, вмикає аварійку і в ту ж мить розуміє – це не тварина. На поручні безсило звисає людське тіло без голови. Вона тремтячими пальцями набирає дев'ять один один. Поруч зупиняється ще одна машина з жінкою. Оператори ще не знають, що за кілька годин у поліцейське управління зателефонує чоловік, який заявить: «Моя дружина зникла». Його звати Майкл Паркс, її – Гоуп Енн Паркс. А ця ніч назавжди змінить історію маленького містечка в Індіані.
дев'ять один один. Де ви знаходитесь?
Норс два два п'ять Вест Роуд. Тут тіло без голови висить на мосту. Машина їде.
З вами все гаразд?
Тут звисає тіло.
Це олень.
Ви впевнені?
Так, але я повернусь та перевірю.
Я зараз розмовляю по телефону з поліцією.
Добре. Вона думає, там олень?
Ні, це тіло. Це точно тіло.
Мені здається, це щось схоже на руку.
Так, я також бачу. Без голови, мені страшно.
Не бійтесь, я припаркую машину та побуду з вами.
Я нічого подібного в житті не бачила.
Доброго дня, мене звати Майкл Паркс, і ми з моєю дружиною посварились у вівторок, і я з того часу її не бачив, я починаю переживати.
Окей, як її звати?
Хоуп. Хтось заїхав за нею. Вона сіла до них в машину та поїхала. Це була сіра чи біла Honda Civic.
Я все запишу на відео, тому що мої нотатки відстій. Я нічого нормально записати не можу, тому запишемо все на відео. Яке ваше повне ім'я, сер?
Майкл Паркс.
Навіщо ви телефонували в поліцію?
Я за неї хвилювався.
Хвилювались за вашу дружину?
Так.
Чому? Що у вас сталося?
Ми сварились через нашого сина останні декілька місяців. Він періодично вживає наркотики. Не міг зберегти роботу.
Він приніс наркотики в будинок, і я виставив його. Я не хотів, щоб він там був, а вона хотіла. Ми прийшли до того, що їй треба було обрати я чи він. Один з нас мав піти. Ну, і він пішов. Вона хотіла, щоб він повернувся. Я сказав, що я проти цього. Він отримав штраф за перевищення швидкості, і через відсутність страхування, чи як там воно називається, у нього є машина, це його машина. Вона записана на дружину, але це він за неї заплатив. Він так і не оформив її на себе. Я сказав їй переписати її на нього, відмінити страхування, але вона цього не зробила. Через це ми і посварились. Вона позвонила мені і спитала, чи дзвонив я у страхову, і я відповів, що ні. Я сказав, що в мене немає часу. Ось, тримайте, можете почитати.
Ну давай, подивимось, що там. Мова тіла – це не доказова наука. Жоден жест сам по собі не доводить провини чи брехні. Але іноді, коли ми уважно спостерігаємо, тіло говорить голосніше за слова. І хоча науковці попереджають, що не варто будувати висновки лише на позах чи міміці, ці сигнали можуть підказати нам емоційний стан людини у певний момент. Під час допиту Майкл неодноразово прикриває рот. На перший погляд це дрібниця. Але в невербальній поведінці такий жест часто пов'язують із несвідомим бажанням стримати слова. Людина ніби закриває собі рот, коли не хоче сказати правду або бореться з внутрішнім імпульсом про щось зізнатися. Є ще одна деталь, яку складно не помітити. Майкл кілька разів прикриває область геніталій руками або злегка схрещеними ногами. Такий жест, за спостереженнями поведінкових психологів, вважається несвідомим актом самозахисту. У тваринному світі це базова реакція на страх або сором. У людей – ознака вразливості, дискомфорту або провини. Ваш син має проблеми з наркотиками, вірно? У вашої дружини є якісь залежності?
Ні, вона не має. Вона... Вона дуже контролююча.
Протягом усього допиту Майкл неодноразово говоритиме про Хоуп з найгіршої сторони. Він постійно повторює, що Хоуп була контролюючою, що вона не слухала його, що брехала про їхнього сина. Усе, що ми чуємо від нього, це спотворене дзеркало, у якому жертва виглядає винною. Так говорять не ті, хто шукає правди, а ті, хто намагається стерти власну провину. Майкл намагається створити образ жінки, яка нібито маніпулювала, провокувала, контролювала, брехала і, зрештою, сама винна в тому, що сталося. Це класичний психологічний прийом перенесення відповідальності. Коли правду вже неможливо приховати, легше атакувати того, кого більше немає, щоб самому не виглядати як чудовисько.
Вона контролює оточуючих.
Я звик до цього, це мене не тривожить.
Після двадцяти п'яти років ви вже типу звикли одне до одного?
Так, я вже звик. Я приймаю ліки. У мене були проблеми з гнівом, але я приймаю ліки від цього. Я ніколи нічого такого не робив.
Окей, тобто нічого, нічого по рецепту?
Нічого такого.
Ніякого ксанаксу чи типу того?
Абсолютно ні.
Так буває, що так стається в будь-яких сім'ях, особливо коли ви сваритесь через дітей.
Я хотів нашкодити йому. Ненавиджу таке казати, особливо під відеозапис, але я хотів нашкодити йому, ось чому він мав піти.
Вона ближче з ним? Чи більше з донькою?
Так, вона ближче з ним. Ми з моєю донькою дуже близькі, а вона з Джоном дуже близька. Вона зробить все для нього, і це мене дуже дратувало.
Коли вона їхала від вас і сіла в машину, ви бачили водія?
Ні.
Ви не знаєте, водій був жінкою чи чоловіком.
Ні.
Вона коли-небудь зраджувала вам? Чи щось типу того?
Ні.
Нічого такого? І нікого з минулого, до кого вона могла втекти?
Ми, ми завжди жили в Іллінойсі, ми з моєю донькою розмовляли про це. Я сказав в будь-який час. Це моя донька. Я їй ще не казав.
Але ж ми ще не закінчили. Вони ще роблять справи в іншому місті, тому ми розмовляємо з вами, щоб отримати більше інформації, і я навіть не знаю, що інші офіцери вам казали, тому хочу бачити повну картину.
Він просто сказав мені, що татуювання, про які я розказав йому, збігаються. В мене, до речі, є фото. Він сказав, що татуювання співпадає з описом.
Раніше ви казали, що дасте їй час до п'ятниці. Чому ви вирішили подзвонити сьогодні?
Мої емоції. Я дуже хвилювався. Дуже хвилювався за неї. Я сумую за нею.
Можливо, ми її знайшли. Так що ми розбираємося з цим. Чому ви вирішили, що з нею щось сталося?
Думаю, це просто стрес. Я не думав, що з нею щось сталося. Просто переживав і хотів знати, де вона.
З вами оформлять деякі папери, такі як дозвіл. Це буде дозвіл на обшук вашого будинку та машини. Нам потрібно з'ясувати деякі деталі про неї, тому що, як я казав, я не знаю її і я не знаю вас. Нам потрібно, зараз нам потрібно.
Обшукати її машину?
Так, але поки мій колега займається паперами, я буду ззовні і спробую зібрати ще інформацію. Нам би дуже хотілося зараз отримати згоду.
What we'd like to do is be able to get your consent, and we'd like to be able to get that from you.
Вашу згоду, ви готові це зробити?
Is that something you'd be willing to do?
Я можу привезти її машину прямо зараз, якщо хочете.
Домовились. Давайте зробимо це, сер.
I'm gonna go over this with you, okay, sir?
Ви можете читати та говорити англійською?
Be able to read and write and understand that English language?
Так.
Okay, so
Мене всього трусить.
Хочете води чи щось?
Ні.
Ви знаєте когось, хто хотів би завдати їй шкоди?
Ні.
Ви казали, вона не була з кимось близька. Маю на увазі, з кимось, хто... з кимось іншим?
Вона вміє доводити людей, це я вам точно скажу.
Вона знає, як доводити людей? Чи це ви знаєте?
Ні, це вона знає.
Ми шукали, і ми знайшли кров у вашому будинку. Чи є якась причина, чому у вашому будинку кров?
Це я. Я порізався. Мій палець, я поранив його.
Ми знайшли кров в гаражі.
Це, мабуть, коли я поранив палець. Я лагодив трансмісію, ви казали, що бачили там двигун і все таке. Бачили вантажівку? Круту вантажівку.
Тепер вам пора розказати нам, що насправді сталося. Це було у вашому будинку. З нею там щось сталося.
Це було не зі мною.
Там більше нікого іншого не було.
Я не знаю, що вам сказати. Думаєте, це я щось зробив?
Так. І ми намагаємося це з'ясувати. Ну, очевидно, що ви непогана людина, у вас з нею двоє дітей, і ви давно разом.
Я нічого не робив. Присягаюсь, я нічого не робив.
Ну, справа в тому, що ми оглянули весь будинок, і ми все знайшли.
Що все?
Її. Її останки.
І що?
Знайшли її голову. Ми все знайшли. Очевидно, що ви. Ви непогана людина, ви турбувались про вашу родину, але що сталося?
Я знаю, що ви думаєте, що це я, але ні, це був не я. Мені шкода.
А хто ще це міг бути?
Поговоріть з моїм сином. Я ж вам казав, до нас додому приходили незнайомі люди. Мої сусіди знають про це.
Так, я говорив з ними сьогодні. Справа в тому, що якщо ви кажете, що ваш син причетний до цього, то йому варто зізнатись. Якщо ви щось зробили, тоді вам варто зізнатись.
Так, я все це розумію.
Немає нікого, хто б нашкодив вашій дружині, окрім вас. І саме це з нею і сталося.
Ні, це точно був не я. Ні.
Наступна людина, з якою ми маємо поспілкуватись, це ваша донька.
Говоріть з нею.
Сядьте на місце, сер.
Щось з нею сталося цієї ночі. І це сталося з нею у вашому будинку. В ту ніч у вашому будинку були тільки ви.
Думаю, на цьому моменті мені потрібен адвокат, тому що ви мене не слухаєте. Я відповім на ваші питання, але я вам вже казав, я не робив цього. Ви можете хоч сто разів у мене спитати, але я все одно скажу, що я не робив цього.
Тільки ви були в будинку. І тільки ви можете знати, що сталося з вашою дружиною. Окей? Можливо, ви не хотіли цього робити. Ми просто намагаємось з'ясувати, як вона загубила частини свого тіла у вас вдома.
Не маю жодного припущення.
Ні, ви маєте.
Ні, не маю.
Нам більше нічого не треба шукати. Нам більше не треба нікуди йти і ні з ким розмовляти.
З мене досить. Я вимагаю адвоката. Я можу вийти покурити? Ви, хлопці, дуже сильно помиляєтесь.
Ми більше не можемо з вами розмовляти. Доброго дня, містер Паркс. Думаю, ви мене пам'ятаєте.
Так, сер. Це був вівторок. Я досить рано був вільний від роботи. Була десь третя тридцять. Я був вдома потім. Прийшли діти, як я і казав. Я не брехав. Ми сварились, як я і казав, через сина. Після того, як всі пішли, я стояв на ганку біля задньої двері. Я хотів пристрелити ховраха. У нас на задньому подвір'ї завелись ховрахи, як і у сусідів. Але, здається, він втік. Я хотів розрядити рушницю і вистрілив три рази в дерево. Пішов у будинок і хотів почистити рушницю. Я розклав все на столі на кухні, і рушниця вистрілила. Одна куля лишилась всередині рушниці. Дружина впала. Вона готувала обід. Я запанікував. Я просто запанікував. Я не знав, що робити. Кров була всюди. Я накрив її. Я все підняв та поприбирав. Потім я виніс сміття. Все інше я дуже смутно пам'ятаю, все розмито.
Що ви робили після цього?
Я сидів там і плакав. Я думав про те, що відбувалось, про всі ці сварки, про Джона, про рушницю. Ніхто б мені не повірив. Я не знав, що мені робити. Вибачте, що збрехав.
Та все в порядку. Це ваш шанс розказати про все, що сталося. Вона на підлозі. Ви, вочевидь, засмучені. Що ви зробили далі?
Я загорнув її в брезент, спустив в підвал і все прибрав.
Коли ви віднесли її вниз, ви сказали, що загорнули її в брезент.
Так, синій брезент.
Знову ж таки, про рушницю я знаю тільки те, що мені сказали інші люди.
Information as far as
Це єдина рушниця, з якої я стріляв.
Зрозуміло, чим ти ближче до чогось чи до когось, тим більше залишається залишку після пострілу. Чим ти далі, тим залишків пострілу менше. Тому в неї, здається, є трохи залишку біля вхідного поранення. Це говорить про те, що рушниця була близько до неї, на півтора-два метри. Щоб вам допомогти, ми повинні знати, на якій ви стороні.
Я не знаю, наскільки близько вона була. Я знаю, що вона готувала обід. Це все, що я знаю. Я присів, у мене в руках була рушниця, і тоді вона вистрілила. Кажу вам, я не спеціально.
В Індіані немає ступенів убивства, є умисне вбивство і суміжні злочини з меншими санкціями. Тому на допитах підозрювані нерідко уникають зізнання і намагаються звести все до випадкового або ненавмисного пострілу. Як це працює по закону? Перший ступінь – свідоме або навмисне позбавлення життя. Покарання від сорока п'яти до шістдесяти п'яти років ув'язнення. За окремих умов – довічне без права звільнення. Другий ступінь – вбивство в стані раптового запалу. Від десяти до тридцяти років. П'ятий ступінь – вбивство з необережності. Термін від одного до шести років. Тому якби Майкл визнав «я навмисно вбив», фактично він би отримав сорок п'ять шістдесят п'ять років. Натомість риторика «це стався випадковий постріл» каже про те, що він отримає до шести років. Якщо захист це доведе. Саме тому підозрювані уникають формули «я вбив» і чіпляються за випадковість, ненавмисність. Доктор, який займався цим пострілом, написав у звіті, що це була контактна рана, а це означає, що рушниця була досить близько до шкіри, коли вистрілила.
Ну, можливо, вона була ближче, ніж я думав.
У цієї справи може бути дві версії подій. Перша – ви трагічно застрелили її, коли дуло рушниці торкалось її потилиці. Або друга версія – була сварка, був скандал. І ви зірвались, прийняли погане рішення.
Не було ніяких скандалів та сварок.
Після того, як всі пішли, ви не сварились.
Ні.
Може, ви були засмучені через попередні скандали. Просто коли люди зі сторони дивляться...
Мене не хвилює, що думають інші, а стосовно стрілянини і того, де вона стояла. Я не знаю. Може, вона стояла прямо там. Я не знаю. Але я не приставляв їй дуло до потилиці і не спускав курок. Я цього не робив.
Я лиш кажу, що балістична наука це спростовує.
Тоді вона була ближче, ніж я собі думав. Набагато ближче. Це все, що я можу сказати.
Ви не хотіли, щоб вона померла. Який у вас був психологічний стан в той час? Ви були розгнівані через попередній скандал. Вона щось таке сказала. І ви не розумієте, що наробили.
Перед тим, як ви продовжите, я б хотів дещо з'ясувати. Це стосується гамбургера. Вона була тут?
Здається, я його впустив, зіштовхнув з плити.
Що відбувалось далі, коли гамбургер впав з плити?
Здається, я сказав щось на кшталт «от ідіот». Дебіл. Якого хріна ти робиш?
У цієї рушниці колись були проблеми зі спуском? Курок коли-небудь натискався сам, без вашого бажання?
У мене ні. Рушниця в мене зовсім нещодавно, може, тиждень чи півтора тижні.
Ну, в неї. Ніхто з нас не молодшає, і її шкіра не була вже такою, як раніше. Таким чином, кожен раз, коли ви... М'язи та тканина також відходили від кісток?
Я не пам'ятаю, як я це робив.
Не пам'ятаєте цю частину? Мабуть, ваша свідомість намагається вас захистити від найбільш травматичних моментів. Без варіантів, що постріл стався саме так, як ви про нього кажете.
Але ж я казав, що я точно не пам'ятаю, як саме це сталося. Я кажу вам, я ненавмисно це зробив.
Ненавмисно вбили її чи ненавмисно вистрілили?
Я ненавмисно вистрілив. Це просто сталося.
Тобто, по-вашому, це була безвідповідальність? Тобто я маю на увазі, якщо ви підняли рушницю вгору, ви б не змогли її застрелити, якби рушниця лежала на столі і була відвернута до коридору.
Так, це було безвідповідально. В той момент ми спілкувались про Джона через страхування, страхування машини. Вона збрехала мені про страховку. Вона сказала, що відмінить це страхування.
Ви з тих людей, які б'ють стіл кулаком і кажуть: «Жінко, роби те, що я тобі кажу». І, на жаль, в той момент у вас була рушниця в руках. Рефлекторно натиснули?
Так. Я всього не пам'ятаю. Але є сенс в тому, що ви кажете. Як ви казали, я не спеціально.
Я просто хочу знати, чому. Ви б також цього хотіли. Ваша донька цього хоче, коли ваш син порозумнішає, він також цього захоче.
Я ніколи не зможу. Я знаю, знаю, чому це сталося, але я не зможу сказати йому. Я не можу так з ним вчинити, тому що саме через це все і нього я натиснув на курок. Не спеціально.
Його слова, що він не хоче травмувати сина, це спосіб показати перед слідством і суспільством, що він ніби не монстр, що має моральні обмеження. Це може викликати симпатію або сумнів у суворості вироку, також це спосіб заплутування слідства. Так він відтягує увагу від себе як головного винуватця. Ще одна з причин – це може бути психологічний захист, спосіб відмовитися від повної відповідальності. Після арешту Майкл провів близько двох років у в'язниці округу Монтгомері. І поки він сидів за ґратами, розслідування не зупинилося. Поліція виявила додаткові цифрові сліди. У його інтернет-історії були запити про те, як заглушити звук пострілу і навіть чи можна це зробити за допомогою подушки.
Ці пошукові запити вже не були просто випадковими словами, вони лягали в логіку подій і давали слідству важливий напрям. шостого травня дві тисячі двадцять другого року, через два роки у в'язниці, Майкл визнав провину. Суд ухвалив рішення позбавлення волі без права на умовно дострокове звільнення. Якщо вам було цікаво слухати подібну справу, ставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал, тут відео виходять регулярно.